У мене в Ужгороді був дідусь, якого я обожнювала, і він мене дуже любив. І от я, сидячи сама, мені було років 4 чи 5, вирішила, що я піду в гості до дідуся. І вже недалеко від того будинку, де дідусь, мене перестріли якісь інші люди, такі дорослі, тьоті, дяді, які сказали: чого ти тут сама, дівчинка, давай ми тобі допоможемо. Куди ти йдеш? Де ти живеш? А я кажу, я йду до дідуся. А де ти живеш? Давай ми тебе додому відведемо. Я їх повела в бік свого будинку, а проходячи біля входу в будинок, я не зізналася, що ми тут живемо. І ми вже з ними йшли, з цими людьми, в якомусь невідомому напрямку. І саме в цей момент вийшли дівчата з магазину, як я розумію, на перекур. І побачили мене в оточенні незнайомих і таких доволі страшних людей. Сказали, а куди ви ведете цю дівчинку? Ось так мене врятували, тому що побачили. Нам необхідно бачити.